Осінній клен, і в ньому все осіннє. Своїм гіллям махає навкруги, і з нього сипле листячко останнє. Стоять із воску вдалині стоги. А клен щоранку осінь зустрічає, вона його цілує на корі, до неї жовте листя простягає, вона лиш тихо плаче на зорі. Усе горить, і навіть клен згорає, уплетений у мідний, золотий, і кожний день він осінь зустрічає, немов завжди, він вічно молодий. Осінь – це одна з найкращих пір року, адже вона не тільки багата всілякими барвами фарб, а й багата на плоди, на фрукти, овочі і взагалі на різні гами настрою. Адже осінь буває радісною і сонячною, а інколи буває сумною і з дощем. Я надіюся, що найближче майбутнє Україна і світ буде без війни, і осінь буде радісною, тихою, без сліз і без горя. Завжди наголошую, хто чим може, допомагає нашим захисникам і захисницям, героям, хто чим може, навіть щирими молитвами. Не опускаймо руки, завжди зло перемагаємо добром. Бажаю всього вам найкращого, друзі, віри, надії, любові, бути добру і з Богом.